Добрий день, діти! Послухайте, будь ласка, казку про колобка на новий лад. Дітки, сьогодні я вам розкажу, хто є для вас найріднішим, а хто є для вас чужою людиною. Оленка маленька, де ти там є, де ти? Чому ти така раденька? Бо в, мес... в мене весела рідня. Це тато і мама, дідусь і бабуся, це брат і сестричка, і я. Так, діти, у кожної людини є своя рідня. Це мама і тато, братики, сестрички, дідусі та бабусі, рідні дядя та тьоті. Але ви буваєте на вулиці, гуляєте у парках, ви бачили там багато різних людей. Ці люди для вас чужі, ви їх не знаєте, вони вас теж не знають. Це люди вам незнайомі, незнайомці. От саме з незнайомими і треба бути обережними. Вони можуть підманювати цукерками, іграшками, маючи лихі наміри. Давайте з вами пригадаємо казку про колобка. Скажіть, будь ласка, від кого без дозволу втік колобок? Так, діти, від баби та діда. Колобок без дозволу покотився? А як ви думаєте, він гарно зробив? Він зробив дуже погано, так, діти? Адже бабуся і дідусь дуже хвилювалися, переживали за нього. Скажіть мені, можна йти гуляти без дозволу мами та бабусі? Ні, дітки, не можна. А тепер пригадайте, від кого колобка вдалося втекти? Так, від зайця, вовка, ведмідя. Він їх перехитрив. А хто виявився хитрішим за нього? Хто обдурив колобка і з'їв його? Так, діти, лисиця. А тепер, будь ласка, послухайте казку про колобка інакше. Були собі дідусь та бабуся, не було у них діток. Вирішили вони собі зліпити колобка. Колобок був слухняним. От одного разу захотілося йому прийти до нас у садок і погратися з дітками. Колобок я веселий, дідусь, бабусь, моя сім'я. У них я дозвіл поспитався, до друзів швидко я зібрався. Піду в дитсадок, провідаю діток. І побіг колобок дорогою.
А дорога йшла лісом. Чи міг колобок на цій дорозі зустрітися з незнайомцями? Так, діти, міг. То нехай ними будуть вовк, ведмідь, лисиця та заєць. Незнайомці будуть намагатися ошукати колобка, а ви, діти, будете допомагати йому не потрапити їм у лапи. Зайка прибіг. Де наш зайка? Колобок, колобок, а поглянь, що у мене є. Цукерка така смачна. На, покуштуй. Взяти чи не взяти? Дякую, не треба. Ні, зайчику, не треба мені цукерок. Краще я тобі пісеньку заспіваю. Я не з борошна печений, та один раз вже навчений, до друзів я спішу, від тебе я втечу. Та й покотився колобок, а назустріч йому ще один незнайомець. Колобок, колобок, пішли зі мною в парк, я тебе на гойдалці покатаю. Іти чи не йти? А може втекти? Ні, вовчику, не піду я з тобою, а от пісеньку я тобі заспіваю. Я не з борошна печений, та один раз вже навчений, до друзів я спішу, від тебе я втечу. Та й покотився колобок, аж третій незнайомець назустріч. Колобок, колобок, глянь, який у мене автомобіль. Сідай, малий, покатаємося. Що мені робити? Їхати чи ні? Чи краще втекти? Ні, не поїду я з тобою, а пісеньку тобі заспіваю. Я не з борошна печений, та один раз вже навчений, до друзів я спішу, від тебе я втечу. Побіг колобок далі, а назустріч йому ще один незнайомець – лисиця. Колобочку, колобочку, почекай, глянь, яка в мене іграшка. Її тобі твоя бабуся передала, щоб тобі у дорозі не сумно було. І просила мене тебе охороняти. Тож ходімо тепер зі мною туди, куди мені треба.
Що ж мені робити, діти? Вірити чи ні? Не вірю я тобі, краще мою пісеньку послухай. Я не з борошна печений, та один раз вже навчений, до друзів я спішу, тож від зайця я утік, від вовка я утік, від медведя я утік, і від тебе утечу. А лисичка така хитра-хитра, яка гарна пісенька. Тільки навіщо тобі, колобок, одному тікати? Давай разом утічемо. Що ж мені робити? Тікати з нею разом чи ні? Діти, давайте разом захистимо колобка від лисиці. Геть, лисичко, утікай, колобка не зачіпай. Ти зійди з його дороги, бо зламаєш собі ноги. І ти до нас не заважай. Геть, лисичко, утікай. Лисичка злякалася і втекла, і колобок живий та здоровий завітав до нас у гості. Так ми з вами познайомилися з простим правилом. Якщо на вулиці до вас чіпляється незнайома доросла людина, скоріше біжіть додому або кличте на допомогу. Діти, до нових зустрічей!